Вітаю вас на тренуванні для коригування і покращенняпостави. Всього вісім хвилин, і ви вже відчуєте полегшення. Сідаємо в зручну позицію і опускаємось вниз обережно. Витягуємо спину, робимо максимальний прогин і робимо глибокий вдих. Крокуємо в ліву сторону і розтягуємо правий бік, витягуючи праву руку догори. Кругові оберти в одну сторону. Дихання не затримуємо. І в іншу сторону. Опустились. Знову крокуємо всередину. Глибокий вдих. І округлюємось догори. Собака мордою доверху, розтягнулися. Поза дитини. І знову округлились всередину. Прогин кішечка. Вдих, видих, округлилися. Прогин, видих, округлилися. Прогин, округлилися. Прогин, затримались. І кругові оберти в ліву сторону. Не затримуємо дихання. Змінюємо в іншу сторону. Продовжуємо і опускаємось вниз. Руки кладемо на лопатки, розтягуються руки і також спина. Опускаємо, округлюємось і піднімаємось собаку мордою донизу. Знову на коліна, витягуємо руки і кладемо на лопатки. Повторюємо, округлились, собака мордою донизу, вперед, витягнули руки на лопатки.
Округлились. Знову потягнули спину, затримались, зробили глибокий вдих, видих, прогин, затримались. Округлились, прогин. Собака мордою доверху, собака мордою донизу. Крокуємо до рук і прокручуємось всередину. Зробили глибокий вдих, лівий лікоть поклали на підлогу, але або просто долоню, і відкриваємо праву руку догори. Вдих, видих, змінили сторону. Вдих і видих. Права догори і ліва. Прокручуємось до лівої ноги. Поза дитини. Округлились догори, прогин. Округлились. Знову прогин. Поза дитини. Вийшли всередину і повторимо все, що ми робили, але на іншу сторону. Крокуємо на праву сторону і розтягуємо лівий бік. Дихаємо. Кругові оберти рукою в одну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в іншу сторону. Сім, вісім, дев'ять і десять. Опустились і крокуємо всередину. Глибокий вдих, округлилися і сідаємо. Один глибокий вдих, потягнулися назад, видих, округлились вперед замочком і догори. Знову вперед, назад, вперед, назад. Права рука опускається вниз, ліва зверху. Змінили. Права, ліва, права, ліва. Дві руки на підлогу і піднімаємось в перевернутий мостик.
Потягнулись, гарно розтягуються руки. Обережно сідаємо. Глибокий вдих і видих. Догори. Видих. Права рука заходить назад. Ліва рука за праве коліно. Дивимось назад і дихаємо. Відчувайте класне скручення. Права рука прокручується вперед і назад. На коврик піднімаємось, ліва рука догори. І повторюємо: права рука вперед, назад, доверху. Змінюємо руку, ліва рука назад. Прокрутились, права рука за ліве коліно. Дивимось і дихаємо. Прокручуємось вперед лівою рукою, розтягнулися і назад. Вперед і назад. Знову вперед. І останній раз потягнулися, затримались, зробили глибокий вдих і сідаємо. Дякую вам, що використали саме мою практику для зміцнення постави. Зробили один глибокий вдих, затримались і видих.